Доброго дня, малята! Я рада вас знову бачити на музичному занятті. І хочу вам по секрету сказати, що на цьому тижні осінь вже завершує своє господарювання. І за тиждень у володіння буде наступати зима. А взимку на нас чекає багато свят. І взимку, як ви знаєте, йде сніг. Ми святкуємо Новий рік. До нас приходить Святий Миколай, і дуже-дуже багато буде свят та розваг. Тому ми з вами вже готуємось до зими і починаємо розучувати нові пісні, таночки, ігри, оркестри для того, щоб відсвяткувати всі-всі свята. Сьогодні ми з вами розучимо пісню, яка називається «Ми прийшли на свято». Слова в цій пісні дуже прості. Ми прийшли на свято Новий рік зустрічати. Ось так ля-ля-ля. Ось так ля-ля-ля. Будемо співати, гарно танцювати. Ось так ля-ля-ля. Ось так ля-ля-ля. От і вся наша чудова пісня. Тобто наша пісня буде складатися з двох куплетів. В неї буде вступ, куплет, програш, куплет, закінчення. А ще ця пісня буде цікава тим, що ми її не просто будемо співати, а співати і показувати рухи. Діти, сідайте, будь ласка, зручно і послухайте, яким чином буде виглядати наша пісня. Слухайте уважно, чи буде вона сумна, чи буде вона весела, чи буде вона швидка, чи буде вона повільна. Слухайте уважно.
Ми прийшли на свято, Новий рік зустрічати. Ось так ля-ля-ля, ось так ля-ля-ля. Будемо співати, гарно танцювати. Ось так ля-ля-ля, ось так ля-ля-ля. Ось така весела пісня у нас з вами буде до розучування, а потім ми ще з вами розучимо і рухи. Отже, почнемо ми з вами вчити нашу пісню з розучування слів. Я кажу перший рядок, ви за мною повторюєте перший куплет. Ми прийшли на свято. Новий рік зустрічати. Ось так ля-ля-ля. Ось так ля-ля-ля. Послухаємо мелодію до нашої пісні. Давайте ще раз повторимо наші слова. Ми прийшли на свято, Новий рік зустрічати. Ось так ля-ля-ля. Ось так ля-ля-ля. Добре, молодці. Давайте спробуємо поєднати мелодію з словами. Не забуваємо брати дихання. Ми прийшли на свято, Новий рік зустрічати. Ось так ля-ля-ля, ось так ля-ля-ля. Молодці. Давайте спробуємо з акомпанементом. Ми прийшли на свято, Новий рік зустрічати. Ось так ля-ля-ля, ось так ля-ля-ля. Молодці! Спробуємо заспівати перший куплет з аранжировкою, з аранжуванням. Давайте зробимо трішки повільніше. Ми ж тільки розучуємо. Ми прийшли на свято, Новий рік зустрічати. Ось так ля-ля-ля, ось так ля-ля-ля. Молодці! Молодці! Зараз ми з вами розучимо другий куплет. Будемо співати, гарно танцювати. Ось так ля-ля-ля. Ось так ля-ля-ля. Молодці. Спробуємо заспівати з мелодією. Будемо співати, гарно танцювати. Ось так ля-ля-ля. Ось так ля-ля-ля. Молодці. Заспіваємо з акомпанементом. Будемо співати, гарно танцювати. Ось так ля-ля-ля. Ось так ля-ля-ля. Молодці. Заспіваємо другий куплет разом з акомпанементом.
Будемо співати, гарно танцювати. Ось так ля-ля-ля, ось так ля-ля-ля. Молодці, малята, у вас дуже-дуже гарно вийшло заспівати цю пісню. А на цьому наше заняття закінчилося. До побачення, малята!